Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похильчук, голова правління Ради голів О С Б Б. Сьогодні в нашу передачу ми запросили гостя Ігоря Ханенко. Добрий день!
Добрий день.
Ігор у нас голова правління восьми О С Б Б на мікрорайоні Північному.
Так.
І розкажіть, з чого почалося, чого ви стали головою правління О С Б Б і взагалі почали займатися цією діяльністю?
Ну, це дуже довга історія. Якщо коротко, у дві тисячі першому році ми переїхали, купили квартири на мікрорайоні Північному. Якщо коротко, будинок, вхідних дверей немає, одна лампочка на п'ятому поверсі з дев'яти, вечором вийти в під'їзд неможливо. Вся епопея з тяганиною, з тодішньою владою і ЖЕКом затягнулась приблизно на десять років.
Це ж були, по суті, новобудови у дві тисячі першому році ці будинки.
Ні, це будинки дев'яносто першого року здачі в експлуатацію.
Їх останніми здавали. А, вже десять років вони були.
Так, вони вже десять років вже да, професіоналами ми обслуговувалися і були доведені до, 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 до повної ручки.
Успішно обслуговувалися ЖЕКом.
Ну і ну, з дві тисячі одинадцятого року я так, скажу так, пересікся з міським головою нинішнім, пообщався, ну і було вирішено вирішувати цю проблему. Було створено О С Б Б. Перший позитивний досвід: поставили лічильник тепловий, в перший же місяць його окупили. Ну, люди побачили, що є з цього ефект, почали тягнутися, почали вірити.
Тобто економія склала така велика, що за місяць окупився лічильник, який вартує там приблизно до сорока тисяч гривень.
Ні, на той час він не стоїв стільки, він стоїв дванадцять тисяч гривень на той час. Повністю під, під ключ дванадцять тисяч гривень. Ми їх зібрали. Ну, і перший же місяць люди ці гроші вернули. Тобто, умовно, вже на другий місяць вони в прибуток собі мали.
Я знаю з досвіду, що на, пів... на мікрорайоні Північний почали ставити самі перші лічильники, самі співвласники, ще не було О С Б Б в них, вони просто на під'їзди ставили, і в них получалася така економія. Ви в програмі приймали участь, ота, що п'ятдесят на п'ятдесят по встановленню лічильників, чи
Ні, ми, ми самі за власний кошт. А чого на північному, ну, у нас як українська традиція, треба ліпше, ніж у сусіда. Один будиночок побачив, поставив, побачили ефект, через, через півроку вже другий ходить, третій ходить. Так само і по всім програмам, так само по утепленню, так само по мережам. Люди бачать ефект, бачать, що є позитив, хороші приклади, на кармані відчувають економію, ну і тягнуться будинок за будинком, і виходить, у мене там будиночки один біля одного, один за одним тягнеться Навіть є таке соревнування. От останній ремонт під'їздів, вісімнадцятий, двадцятий, то от двадцятий вже робиться, вони, о, у нас буде лучше, ніж в тебе в вісімнадцятому. Та раді Бога.
Ви живете на Мельника вісімнадцять, а у вас вісім будинків, це всі вони поряд.
Так.
Вам не дорікають ось ті будинки, де ви не проживаєте, а є головою правління, що ось собі зробив таку красоту, а от нам коли?
Так. Завжди. Завжди. Завжди є. Зараз от роблять, умовно, в вісімнадцятому, сімнадцятому зробили, умовно, асфальтування в двадцятому, в дев'ятнадцятому ми трошки підтягнули вісімнадцятий, а стоять родом двадцять другий і чотирнадцятий, проходу не давали. Чуть ли не за, не за душу брали, коли вже нам, коли вже нам. Ну, умовно, дожили чотирнадцятий дом, зараз роблять капітальний ремонт двора. Тепер друге питання. Неправильно зробили, не, не, не так роблять, дерева, це вся.
Всі, всі дуже фахівці.
Тоді була проблема, чого не робиться, тепер проблема, чого не так робиться. От зараз був дощ, умовно, роботи прекратилися, не, не робляться так. Чого стоять, чого нікого немає, ну, умовно, якби ми його фінансуємо, якщо реально його місто робить.
З ваших восьми будинків утеплено лише два чи більше?
Чотири.
Чотири. Е, що спонукало почати утеплення будинків? Теж приклад сусідів, чи так собі порахували, що це необхідність?
Ні. Просто хочемо жити комфортно, в гарному житлі. Хочемо заходити в нормальний під'їзд, їздити в нормальному ліфту, щоб наш будиночок виглядав, щоб нас приходили, як зараз є, приходять, відкривають рот, з'їжджаються нас, багато гостей приїжджають з сусідніх областей. Останній був, умовно, приїжджали нас з Ужгорода. Ну, вони рот розділи, ходили з, з відкритим ротом. Луцьк приїжджав, Житомир приїжджав, Вінниця приїжджала. Всі приходили, Хмельницький, всі були в захваті. В них, в них, в них, в них такого немає.
Тобто є чим похвалитися.
Так. І тим, тим паче, що один за одним і умовно вирисовується новий гарний мікрорайончик. Якщо так будемо продовжувати, то два-три роки ми Мельника все утеплимо. Вулицю.
Ігор, ви займаєтеся громадською діяльністю, є активним членом громадської організації О С Б Б Рівненщини. Розкажіть, які у вас бачення саме розквіту мікрорайону Північний?
Ну, тут треба трошки ширше дивитися. Тут є питання, давайте так, парк просвіти. Рівнянин знайдете парк, це умовно двадцять восьма двадцять п'ята школа між Шухевича і Мельника, і біля цих шкіл є парк просвіти.
Я теж погано знаю мікрорайони, не знала навіть, що таке є.
Так, отам у нас зелена наша зона місцева. Нам два роки назад зробили там освітлення, трошки його примарафетили місце. От два дні назад виходжу, ну, майже ні одної лампочка не світиться. Тобто наш мікрорайон Північний, навіть там, де зроблено, ніхто його не утримує і за ним не дивиться реально. Зараз треба, ну, вибачте, комусь дзвонить, когось жалуватися, колись когось дергати, щоб хтось свою роботу виконував. Нас перше те освітлити наш мікрорайон, бо реально двори темні, там, ну, страшно ходити.
Зараз от на осінь, на зиму буде, вечір буде довгий, а освітлених місць менше і менше робиться.
Але взагалі опори є, це просто не міняються лампочки, чи просто міськшео не виконує свою функцію.
Так, ну, треба в кожному случаї по-різному, але навіть там, де є опори, то ну, чогось в останні, в останні два місяці це взагалі дуже, дуже погано. Тобто я вже особисто звертався, ну, поки реакції немає. Другий момент – це прибудинкові території. Ну, якість їх, асфальтове покриття. Треба цим питанням займатися. Є, є двори, в цьому році теж я наблюдав, що вроді би гарні дворички, гарний двір, чогось там зривають ті бровки, ставлять нові. А є двори, де тридцять років ніхто асфальта не ложив і умовно не збирається. Тобто треба більш системно підходити до цих моментів і вирішувати ці питання. Питання транспорту, питання умовно облаштування зупинок, щоб люди могли зайти, під, не тільки в центральній частині було накриття, щоб можна була зупиночка нормальна була і на Мельника, і на Шухевича, і на Коновальця, і на Волинській дивізії, щоб люди десь могли сховатися від дождя, від вітра. Питання є по мережах зовнішніх наших монополістів. Вони дуже в поганому стані.
Це зовнішні які мережі?
Реально, це беремо водопостачання, теплопостачання, каналізація, вибачте, вона замилена.
Теплопостачання, водо.
Є такі місця, от у мене є будинок, що чуть ли не два-три рази на місяць треба визивати, чистити зовнішні мережі, і воно знову, знову, знову. Тобто їм реально ніхто не займається. Там є теж об'єктивні, суб'єктивні причини. Це основні такі, якщо брати по комунальному, якщо по житловому сектору брати, ну, де О С Б Б трошки участвували, де активна громада, де громада готова вложувати гроші, то ми і бачимо результат. А де, умовно, громади є неактивні, пасивні, теж по різним причинам, ну, не мають фінансового ресурсу, то там видно, що там нічого не робиться. Я вже за управляючу компанію мовчу. Туди, там, де будинки обслуговує управляюча компанія, туди страшно зайти. Я вже деякі недавно заходив, ну, у мене просто...
Я дуже здивувалася, я член комітету, який відбирає управлінські компанії, і, наприклад, Шухевича, я за Шухевича шість, ви знаєте, що це скандальний будинок, де скасували О С Б Б. Ну і ще є причини, скажімо так, говорити про цей будинок. Ми всі є на капітальні ремонти співла-, співучасниками, тобто співвласники вносять свої кошти. Шухевича шість з міського бюджету дуже гарно відремонтували. Тепер в тому будинку по пропозиції, як управлінська компанія, було подано пропозицію, там, наприклад, внесок чи там квартплата до трьох гривень. На сьогоднішній день мені сусідський будинок каже, що там уже вісім.
І е, ну, от ви в районі живете і, і бачите, ну за вісім гривень, мені здається, що вже можна той будинок, скажімо так, е, ну, замість того, щоб мить, то ще й е, нанять когось, щоб там поліроллю почистили.
Ну, якщо брати конкретний будинок, скажу так, якщо в тебе є альтернатива безкоштовна, як брати по цьому будинку, що їм дах робили, ліфти робили безкоштовно за кошт міста, ну, а в сусідні будинки мають співфінансуватися, тобто брати якісь участі в міських чи державних програмах, то це неправильний підхід. Це вже є світовий досвід, безкоштовно в цьому житті нічого немає. Як і безкоштовно їх зробили, до них, вибачте, в більшості наплівательське відношення, відношення до цього. Тобто повинно бути одні правила гри для всіх. Все житло є приватне, і приватна власність зобов'язує. Тобто власник повинен турбуватися за утримання свого житла. Не того тільки квартири, а те, що ще в нього за порогом. А в тому будинку, як, як мінімум, дві програми були безкоштовно, але вони вже розмічталися, що їм ще далі це все будуть робити. По управлінським компаніям, ну, поки позитивного прикладу я в місті ні одного не чув, не бачив і не знаю, що, що вони щось гарне зробили, з чимось похизувалися. Я думаю, якби щось було хороше, то нам вже по телебаченню як мінімум показали би, бо там серйозні люди очолюють ці структури, доволі відомі, ну, поки що життя не лося. А то, що тариф там, ну, він ще буде рости. Бо реально, ну, об'єктивно, там мінімум утримати будинок, будинок на теперішній момент, ну, це чотири гривні, це мінімум, щоб...
Я прораховувала взагалі п'ять нуль сім, щоб ще е, хоч би витрачати там, наприклад, тисяч сто на поточний ремонт.
Ну, бачите. Так.
То треба грив, п'ять гривень сім копійок або п'ять гривень десять копійок, щоб можна було ці гроші закласти.
Ну, це теж індивідуально, треба дивитися, який будинок, в якому, в якому він стані технічному перебуває. Тобто різниця є, ну, як з Радянського Союзу, якщо там жив начальник, то там щось і робилося. Якщо там ніхто не жив, як я колись купив квартиру в своєму будинку, то там одна лампочка на під'їзд, вхідних дверей немає і...
І по коліна води в підвалі, і на, на, на даху ростуть берези мого росту.
Да, точно. Так, так і було.
Е, Ігор, дивіться, а от таке бачення, наприклад, на О С Б Б в місті виділяють кошти. Тобто в нас є муніципальна програма, є програма термомодернізації, є програма «Енергодім Рівне». І це при умові, що в будинку створено О С Б Б, тобто створена юридична особа, яка має свої кошти, має приймати участь там із казначейськими розрахунками і так далі. Завжди поговорювали те, що на управлінські компанії треба теж виділяти гроші, бо ніби ж, і це правильно, живуть же ж люди одинакові, що в будинку О С Б Б, що в будинку, де обслуговує управлінська компанія. Ваша думка, чи е, виділяли б ви кошти, якби була на це ваша воля для будинків, де є управлінські компанії? Це, це все-таки вони повинні спочатку створити О С Б Б, створити громаду, відкрити розрахунковий рахунок.
Ну, моя думка, Багато кому не сподобається, але офіційно на будинку повинен бути власник. Не повинно бути... А якщо вже там є О С Б Б, воно вже собі рішає, чи воно саме утримує будинку, чи залучає управляючу компанію, це вони вже собі, собі своєю громадою вирішують. Але обов'язково має бути власник. Тобто створене О С Б Б, яке, в принципі, має відповідати за технічний стан цього будинку.
Тобто О С Б Б.
А там уже як карти ляжуть.
Тобто, якщо хочуть отримувати гроші із міського бюджету або з державних інших програм, будь ласка, створюйте О С Б Б і проводьте таку діяльність, залучайте.
Так. Абсолютно. Тобто світовий досвід каже, що має бути власник. Там, де нема власника, туди не стоїть вложувати гроші, бо ви ті гроші ніколи не побачите і ніколи не знайдете.
Ігор, вчора були на зборах у одному будинку мікрорайону, і люди, скажімо так, негативно віднеслися до того, що правління О С Б Б вирішило замінити ліфт на новий, замість того, щоб робити капітальний ремонт. Ну, це, відповідно, лягло на плечі співвласників, більша сума значно. Я знаю, що ви цим питанням займалися. От ваша позиція, для чого ліфта краще поміняти на нового?
Значить, по ліфтах, да, я займався доволі активно. Скажу так, ліфти, технічний стан ліфтів у нас катастрофічний. Трошки там, де О С Б Б більш активний, підтягнулися, але треба брати до уваги один момент. Якщо будинок кожен рік вкладає великі кошти, для мешканців це сутужно. Треба робити трошки паузи. От я деякі будинки там рік-два пропускаю, щоб люди могли якісь акумулювати гроші, бо ми ж живемо в Україні, і українці в більшості не мають достатньо коштів. Якби вони мали кошти, вони давно вже, можливо, навіть без міста самотужки поміняли ті ліфти і зробили, щоб в них все було гарно. Тобто коштів не вистачає. Через то нам, умовно, місто, держава в цих питаннях допомагає. То треба брати до розрахунку, якщо там весь час ведуться ремонтні роботи і весь час колосальне навантаження, ну люди просто втомлюються. Тобто є більш заможніші, є більш менш заможніші. Ну і, звісно, тут є конфлікт. Умова людина там якусь суму на рік назбирала, віддала на одне, другий рік, третій рік, четвертий, ну умовно вона, не маючи доходу, вона тільки живе за того, щоб будинок утримувати. Ну, як на мене, треба робити маленькі, дати громаді фінансово відпочити. Ну, вже якщо воно вкрай, то так. Але ж в більшості, із своєї точки зору, свого досвіду скажу, що треба рік-два, щоб вони, люди, не скидалися трошки.
Але все-таки міняти на нові ліфти.
А на, на рахунок ліфтів, то бажано їх міняти. Умовно, ви кожен чотири роки маєте його капітально ремонтувати після терміну двадцяти лічного терміну його експлуатації. Кожні чотири роки умовно повикидати по двісті, по триста тисяч на один ліфт і знов і знов, то, ви, то вам дешевше поставити новий ліфт.
І люди повинні розуміти, що кожних чотири роки місто давати вісімдесят відсотків чи зараз сімдесят відсотків на капремонт не буде.
Так. Не буде. Не буде. Більш того, скажу, що місто в перспективі, участь міста буде зменшуватися, відсоток зменшується, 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 і колись прийде до такого часу, що місто зовсім ні в чому допомагати не буде. Можливо, буде щось тільки на державному рівні, а так все буде за кошти власника.
Ви у господарському забезпеченні О С Б Б користуєтеся теплими кредитами? Чи кредитами взагалі?
Так. Так.
А така програма, як відшкодування відсотків з міського бюджету, тобто зробити кредитні гроші дешевшими. От у вас, ну, виникала думка запровадити таку якусь нову програму?
У нас виникала думка запровадити цю програму на рівні держави, поки вона не знайшла відповіді на рівні держави, щоб частково компенсу-, щоб частково, умовно, через кредитні кошти фінансувалося встановлення нових ліфтів. А частково держава відшкодовувала тіло кредиту, частково область відшкодовувала тіло кредиту, частково місто відшкодовувало тіло кредиту. Умовно, якась частина, умовно кажучи, держави відшкодовувалася, і люди помаленьку при бажанні могли собі встановити нові ліфти, бо це до, до, доволі дороговартісна підйомний транспорт, і місто, умовно, на рівні міста це не вирішиться питання, а його треба вирішувати.
Ну, фонд енергоефективності чітко дав нам зрозуміти, що по теплому кредиту заміна ліфтів відбуватися не буде.
Ну, не будемо впиратися, це фонд.
Не віднесли до енергоефективних заходів. Хоч я рахую, що економія електроенергії значно відбувається через те, що старий ліфт є старий ліфт.
Да. Використовування частотних двигунів, воно суттєво дає економію електроенергії, це, це понятно. Але ну, не, не будемо впиратися в енергодім, дай Бог, щоб ця програма запустилася і гарно запрацювала, теж люди відчують віддачу через деякий час. А по ліфтах треба думати на рівні держави, і бо це у нас, умовно, ми б там поремонтували, частково, частково нові встановили. Ще більш-менш ситуація з ліфтами по всій Україні ситуація набагато гірша по ліфтам, і вона не вирішиться. Тобто тільки на рівні держави це питання треба вирішувати.
Тобто підключати наших депутатів, з якими ми співпрацюємо Верховної Ради, і щоб нам допомагали О С Б Б в цьому питанні.
Так. Да, да, доволі багато є рівенських депутатів, вони адекватні, в принципі, дають, можна з ними говорити, обсуждати, і вони готові йти на зустріч і працювати в цьому напрямку.
Ігор, на завершення ще розкажіть про лічильники комерційного обліку. Ті, що хочуть встановити по законі, по законі України про комерційний облік і про те, що монополіст Рівнеобленерго теж хоче встановити лічильник загального обліку електроенергії. Ваша думка і як в цій ситуації поступати через те, що співвласники звертаються, вони не хочуть, вони думають, що це не встановлять. От ваше бачення.
Дивіться, закон про комерційний облік був прийнятий у дві тисячі сімнадцятому році. Це стосується обліку тепла, води холодної і гарячої води. Згідно цього закону, всі будинки мають бути обладнані загальнобудинковими лічильниками. Сама процедура і схеми співпраці, там є три варіанти, не буду на них зупинятися, але хочу наголосити, що вони будуть встановлені в будь-якому випадку, бо це зобов'язує, зобов'язаний це робити надавач послуг. Тобто, ну, тут ми нікуди не дінемося, треба просто договоритися чи знайти якісь е, точки соприкосновення, щоб, ну, було менше, воно вдарило по кишеням простих мешканців. Е, по обленерго, ну, воно теж передбачено згідно правил з енергопостачання загальнобудинкові лічильники. Тут треба так само вести переговори і умовно, щоб нам обленерго не в приказному порядку, а запропонувала два-три варіанти встановлення цих лічильників. Умовно, загальнобудинковий лічильник, який все обліковує, загальнобудинковий умовно лічильник, який обліковує квартири, і загальнобудинковий лічильник, який рахує комуналку. І тут ми зводимо баланс, і ми тільки цими умовно трьома лічильниками граємося. А так як вони пропонують, що бігати там лічильники квартирні знімати, показники здавати, самому зводити баланс, ну, нам, у нас немає ні ресурсів, ні можливості, нічого. Тобто треба вести переговори. Ну, законодавство вимагає встановлення цих лічильників, вони рано чи пізно так само будуть встановлені.
На жаль, наша передача добігла кінця. Ігор, що ви хочете побажати співвласникам?
Ну, що побажати? Скажу так, О С Б Б, об'єднання співвласників, які існують, це дуже гарна форма управління. І умовно, скажу по собі, я вже от займаюся майже десять років О С Б Б. Я виховую власників в будинках. В деяких будинках мені вже це вийшло, і вони вже відчувають, що вони є власником. Більш того, це є першою ступінню формування місцевої громади. Тобто, якщо в нас з О С Б Б все вийде, ми на низовому рівні сформуємо громаду, відповідальну громаду, яка буде формувати вище владу, і рано чи пізно ми отримуємо владу, яку захоче громада.
Тобто все ж таки голова правління мусить іще бути таким своєрідним вихователем громади, формувати громаду.
Він є вихователем.
Дякую, дякую, Ігор, що до нас завітали. З нами був Ігор Ханенко, голова правління шести О С Б Б на мікрорайоні Північному. Наша передача добігла кінця. Нагадую, що громадська організація Рада голів О С Б Б щоденно з п'ятнадцятої години до вісімнадцятої за адресою місто Рівне, проспект Миру сім А проводить прийом громадян.
як співвласників багатоквартирних будинків, так і голів правління О С Б Б. Дякую за увагу. До побачення.